Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Ми сьогодні подивимося сім-десять днів, що вас чекає, що буде. Що чекає, що буде? Дівчата, не забувайте підписуватись, якщо вам треба особисті консультації, ви можете писати на Телеграм. Не пропускайте ефіри, там, де я вам даю підказку, пораду. Слухайте, може зробити... Ми зараз зробимо інакше. Ми зробимо на три колоди, і ви будете обирати самі колоду, на якій я зараз розкладу для вас найближчі сім-десять днів. Прекрасно, прекрасно. Обирайте, яка на вас дивиться, яка вам більше подобається. Дівчата, нагадую, що активні, актуальні чистки, захист, інші роботи, індивідуальні. З дітками також працюю, пишіть на Телеграм, вам нададуть інформацію. сім-десять днів. Перший варіант. Привіт-привіт, дівчата. Що вас чекає, що буде? сім-десять днів. Мої хороші, в кого зупинка ситуації, в кого нічого не змінюється давно. Стагнація, знаєте, помірність. Немає змін, немає прориву, може відчуватись слабкість, холод в кінцівках. Важко мені. Ви самі себе за щось будете сварити, самі себе будете за щось карати. Вам треба подумати, що дійсно ви хочете, що можете і чого ви дійсно варті. Тому що так, як в минулому, так як ви почнете найближчий період, ви просто до себе притягнете по справедливості проблеми. Поганий настрій. Подумайте, як вам його собі підняти. Тут багато хто з дівчат буде чекати на прояв чоловіка, на прояв людини, на якусь увагу. І поки цього прояву немає, у вас серце крається, я нічого не хочу. Але знову ж таки, перший варіант, ви собі натягнете біду.
Можуть бути фінансові втрати, якщо ви не будете вкладати емоції та енергію в роботу, в добробут, в перспективи. Якщо ви хочете кудись позливати свої емоції, поплакати, постраждати, підіть попрацюйте, як кажуть, або в спортзалі, або на роботі. Дівчата, найближчі сім-десять днів. Я не добра, тому що я знаю, що стільки можливостей в цьому житті, а ви їх втрачаєте. Чому я маю бути доброю? Я маю бути справедливою. Сили будуть, але минуле буде витягувати їх. Заплануйте на ну, якесь свято або на вихідні якийсь відпочинок. І тоді ви будете, знаєте, як чекати цього свята. Постійно думки про трикутник, про якусь зраду, про якусь, про щось, що не виходить. Ну, відпустіть ситуацію. Знову ж таки, думайте про гроші, купіть собі щось. Відпустіть те, що ви не можете змінити зараз, просто відпустіть. Другий варіант. Другий варіант, мої хороші. Тут от по енергетиці скажу, що йде яснобаченням. Будете самі видумувати, вигадувати собі історії. Тут ви занадто будете активні. Якщо, наприклад, перший варіант у нас не сильно активний, ви будете занадто і емоційні. Бачите, королева кубків. Я хочу, щоб всі грали за моїми правилами. Що вас чекає? сім, десять днів. Не подобається мені цей колір. В цьому платі не піду. Капризні такі, дуже сильні, вибагливі такі. Дівчатка. Те не хочу, і це не хочу, і кава не смачна, а на ручки хочу. Знаєте, будете багато сміятися, але всередині воно якось пустовато. Буде увага від чоловіка, хто в парі, партнер вас буде радувати. сім-десять днів ще чекаю. Хтось образить чоловіків, знаєте, серце розіб'є. А ви скажете, ну і добре, це твої, це твої проблеми, це така гра. З вами хтось буде намагатись гратись. Ближче, да, далі від себе.
Я хочу подарунків, ви скажете. Я можу мати набагато більше, ніж ти мені пропонуєш. Нове знайомство можливо. Дивіться, у когось нове, а в когось людина, яка, знаєте, не було у вас стосунків, була якась увага від нього. І тут раз він знову з'являється. Ну, у вас таке, знаєте, тиждень свята насправді. Ви настільки легко будете на все реагувати, і це правильно. Яка вам порада, бо у вас, знаєте, дуже швидко буде змінюватись настрій. Зберігайте спокій, середину золоту шукайте. Тут знову кажуть, за дияволом і за імператором людина захоче з вами погратись, поманіпулювати, але за картою сонця ви з цієї ситуації вийдете. Третій варіант, давайте. Рада вас вітати. А хтось буде йти з вами сваритись. Що у вас у всіх історія кохання прям? Сварки якісь. Дорога до вас чоловіка, або у вас до нього. Дорогу показує до людини. Якої зустрічі будете хотіти, про щось поговорити для вас важливе. Знаєте, буде важливий вибір на цьому тижні, там тиждень десять днів. Залишатися, йти, їхати, не їхати. Думати про це, не думати. Думати, їхати, залишатись. Так. Якщо ви зараз підете самі в себе, у відлюдника, ви собі зробите велику біду. Не час. Якщо ви думали розірвати стосунки, не чекати вже, не приймати, не приймайте рішень. Відкладіть їх трошки. Третій варіант. сім-десять днів. Що чекаю? Проясниться якась ситуація. У кого був, був застій, ступор в фінансах з грошима, так і буде. Тут треба шукати причину. У вас, дивіться, йде по фінансам зірка, підвішений. Я, знаєте, ну, крадник він не може бути у всіх. Тут якийсь відток. Не просто закриті шляхи, коли нічого не вдається, а відтікає енергія.
Ну, хтось на себе забрав. Може, в борг комусь дали, або, знаєте, на когось гроші витрачали, а тепер у вас на себе немає. Нема стабільного фінансового потоку. Постійно гроші кудись. Ще будуть сварки якісь за гроші. Тут у вас така ситуація. По справедливості що? Це вас, закар... Це вас карають. Знаєте за що? В кого, от в кого саме така ситуація? За те, що ви свій ресурс комусь віддали. І емоційний, енергетичний, можливо, гроші комусь дали. Ви повинні зрозуміти, що все, що ваше, воно для вас, виключно для вас. Ну, може бути, діти, діти, знаєте, ті, які не можуть самі себе обслуговувати. Все, ніяким чоловікам, ніяким подружкам нічого не робіть. Оберіть себе, прийдуть гроші. У мене все є. Так, буду сваритись. Третій варіант. Ну, не допоможе ніхто. От, знаєте, тут може бути такий момент, що ж треба щось сплатити. Там таке кохання, він так зі мною бігає, або ми живемо разом, а нема потоку фінансового, взагалі його нема. Можна вирішити ситуацію. Дівчата, тут може хтось, хтось живе нормально, да, від зарплати до зарплати і знаходить гроші, я якось викручусь, Аня, ми так вже звикли жити. Я не психолог, послухайте уважно, третій варіант. У вас є проблема, що відтікає енергія, емоції, гроші. Припиніть оці трати, відтік треба зупинити, тоді ви подивитесь, як ви дійсно можете жити. Хочете зі мною сперечатись, сперечайтесь. Якщо ви, дивіться, якщо ви не слухаєте, не чуєте трансформаційні розклади, ви хоча б їх запам'ятовуєте, бо прийде час, ви про них згадаєте, колесо фортуни ваше закрутиться.